Проблемні питання проходження В Л К військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби. Розберемо на конкретному практичному прикладі, де клієнт після оперативного втручання, операція, реабілітація, в медичних документах в нього прописано три-шість місяців реабілітації після операції. Яким чином реалізувати це право, з якими проблемними питаннями зіткнувся зазначений клієнт. Клієнту виповнюється двадцять п'ять років через кілька днів. Він після операції тимчасово непридатний, наявні в нього медичні документи. Яким чином пройти В Л К, щоб бути тимчасово непридатним? Потрібно спочатку завантажити застосунок Резерв Плюс. Це можливо зробити через Android, iPhone. Встановлювати застосунок Резерв Плюс. У застосунку Резерв Плюс ви авторизуєте за допомогою банківської картки, за допомогою Дія. Після того ви можете через, якщо у вас не, не вдається це зробити, можливо, прописати це в Google, в штучний інтелект, в Ютубі безліч відеороликів, інструкцій, як це зробити. Зробили. Рухаємося далі. Взяти направлення на В Л К. Направлення на В Л К ви можете взяти особисто в Т Ц К, але багато хто не хоче туди йти в Т Ц К, брати це направлення на В Л К. Друге, це взяти через застосунок Резерв Плюс. Встановили, там є окрема вкладка «Взяти направлення на В Л К», на проходження військово-лікарської комісії. Так само, якщо не розібралися, через Google, через YouTube, через штучний інтелект, є дуже детальні інструкції, як це зробити. Зробили, взяли направлення електронне на проходження військово-лікарської комісії, вам не потрібно йти в Т Ц К. Це цифрове направлення на В Л К та визначається лікарня, де вам потрібно пройти цю військово-лікарську комісію. Берете з собою медичні документи. У зазначеному випадку це медичні документи щодо операції, щодо оперативного втручання. Проходите військово-лікарську комісію. При проходженні В Л К ви лікарям зазначаєте, що є операція, є оперативне втручання, є діагнози, є ось медичні документи. Після проходження військово-лікарської комісії, відповідно до зазначених діагнозів, до зазначеного практичного а, випадку, повинна бути призначена тимчасово, визначена тимчасова непридатність три-шість місяців. Ця інформація завантажується так само в застосунок Резерв Плюс. В Л К передає цю інформацію на адресу Т Ц К, а Т Ц К як реєстр Т Ц К веде зазначений реєстр, оберіг, реєстр військовозобов'язаних, резервістів і вносить зазначену інформацію в застосунок Резерв Плюс. Так само ви можете не йти особисто в Т Ц К, дочекатися сповіщення в Резерв Плюс, і Т Ц К.